І так, відео пішло. Всіх вітаю з Новим роком! З вами Злюка Заварюка. Ви на кінець дочекали привітання від мене і Деніса Френдлі. Першого я привітаю я і зачитаю коментарі, але тільки під одним відео. Того що... Чому? Тому що ну, не будемо тратити в цьому відео найбільше часу на коментарі. Трошки почитаю, відповім на коментарі я за Деніса, я так його знаю. Потім Деніс сам розкаже, як у нього успіхи були у цьому році, і розкаже про плани на 23. Що ж, починаємо. Що ж, сідати. А, тут я не дуже добре, так? Ну добре, зараз. Може мене камеру трохи? Бо я думала, як поставити тако, не тако, мене мало видно. Добре. Зараз ми це все налаштуємо, друзі. Тако, думаю, буде краще. Що ж, друзі, хочу вам побажати самого найкращого, що можна побажати в новому році. Найголовніше, щоб... <clears throat> Мені здається, щось бракує. Найголовніше те, щоб поскоріше ця війна закінчилась. Це всі ми чекаємо. Надіюся, скоро настане. Та щось мені це не подобається, ставлю вас тут. <laughs> Саме найкраще поставлю вас тут. О, тепер то, що треба, так? О, тепер то, що треба. Найголовніше, щоб закінчилася ця війна. По-друге, щоб все у вас вийшло, що те, що було саме найгірше, пішло з тим найгіршим у 22-му році, і все найкраще, і наступило на кінець нормально. У 23-му році все для нас, то, що ми так всі чекаємо, так, що, то, що ми всі так хочемо. Це на кінець мир, миру, так. Щоб на кінець настав той мир, щоб ми то, що втратили, ми це все за 23-й рік відновили, побудували і на кінець досягнули того, що так хотіли. Та, досягнули своїх мрій і побажань. Та. Хочу побажати, щоб всі, хто чекав на повернення своїх там мам, тат, на кінець дочекалися, зустрілися з ріднею і відсвяткували на кінець нормально там Різдво і Новий рік. Цього всього вам найкращого. Побільше посміхайтеся, побільше проводіть разом зі своїми друзями, батьками і всього вам найкращого, друзі. І що ж, добре, я все побажала, аби ваші всі мрії, досягнення здійснилися в новому році. Тепер давайте перейдемо до коментарів Деніса Френдлі. Я вибрала відео, яке я віддам, ну, прокоментую від його імені, прокоментую від свого імені, під роликом, який називається «Деніс Френдлі реагує на бісквітне тістечко Kinder Milk Slice з молочною начинкою». Під одним відео ми прокоментуємо. 8 коментарів, тому поїхали читати. Давайте познімаємо так. Поїхали. Що ж, перший коментарій Дімон Лімон. Ну, тут він сам відповів, скільки йому років. 22, вже большой, уже будь здоровий, <laughs> вже дуже великий Деніс. Та. Ты клип очень крутой сделал. Да, він кліп реально дуже крутий зробив, мені теж сподобалася вчорашня пісня така.
Класна пісня, лайк. Бачу, тобі Milk Slice сподобався найбільше. Ну та, Milk Slice він йому найбільше сподобався, того що Kinder Pink, він казав, там чорний шоколад додали трохи, йому не подобається чорний шоколад, вже примінусував мінус 1 бал. Кіндер, цей Maxi King, він думає, що взагалі йому буде найсмачніше, бо там і карамель, і вафлі, і що хоч, йому не сподобалось, бо він смак втратив, бо що каже, що він мусить ще раз купити в новому році ще раз Kinder Milk Slice, але коли виздоровіє, перереагувати, чи все-таки краще, чи все-таки гірше. Смаку не відчував Деніс взагалі, це капець. Тому, а у день ще відчував, тому поки що він вчора сказав, що Milk Slice лідер всіх цих кіндерів, та, тому найкращий Milk Slice. Класний кіндер, подякували, класні тапочки. Ну, класні в нього тапочки. Чекаю сьогодні поздоровлення тебе, Злюки Заварюки, і плани на 2023 рік. Ось і знімаємо все. Це були всі коментарі, більше часу не тратимо, бо саме головніше пропустити. Ну, довго будете дивитися. Добре, а тепер переключається Деніс Френдлі, йде в кадр. Добре. Все, всього вам найкращого, я вже прощаюся в цьому новому році. Вже це буде останнє відео зі мною у 22-му, не знаю, у 23-му буду рідко зніматися, але побачимо ще. Добре, з вами була Злюка ваша Заварюка. Рада була вас всіх бачити, всіх обнімаю, всім пока-пока, побачимось. Тепер Деніс. І так, всім привіт! З вами знову на зв'язку Деніс Френдлі. Що ж, пора до привітання, давайте вітаємо вас. Що ж, тепер моя частина привітання. Поставлю, бачу, Злюка казала, що там дуже слабо. Коротше, вітаю вас ще раз, якщо вроді вітали в реакції, та? Ну але ще раз вітаю вас з новим 2023 роком. Хочу побажати найперше також, що Злюка побажала, скажу я, щоб на кінець це закінчилася жахлива бомбовистрільна війна, щоб вона на кінець закінчилася для всіх нас. На кінець настав той мир, який кожен українець з нас чекає, аби на кінець закінчились ці страшні муки і страждання, щоб ми вже перестали ховатися від чогось, щоб ми на кінець виходили в люди, щоб на кінець ми бачились один з одному і побільше посміхалися і радувались життю, а не страдали. Це найголовніше хочу вам побажати. І побажати, щоб то, що ми зруйнували у 22-му році, ми відбудували у 23-му. І щоб ми стали ще краще, щоб було там нещасний якийсь там будинок, легонький там, його зруйнували, а ми з нього зробили як готель великим, ну, зрозуміли до чого, велике порівняння. Був маленький, його побомбили, а ми збудували його взагалі, чуть не готел, чуть не хостел, там, не знаю, якийсь. Ну, маю на увазі всякий такий крутий будинок, типа, трьохповерховий, чотирьох, коротше, та, дуже, коротше, багатий будинок, та. Тому всього вам, друзі, найкращого.
Хочу ще побажати, ну, я не знаю, також Злюка це сказав, ну добре, я вже це казати не буду, ну, але ви зрозуміли, щоб ті, хто чекає своїх рідних, також з ними зустрілися. Ну і що? Щоб як зустрінеш 2023, так його проведеш. З ким би зустріли, щоб також його і завершили також. Ну, і всі, коротше, щоб ви були щасливі, та і щоб ваші всі мрії здійснилися, і всього найкращого. Все, тепер перейдемо до мене і мого каналу. Я не знаю, у 22-му році, я навіть не дивився своє це привітання, чи побажав я в новому році, тобто коли почалося 2022 рік, я побажав, щоб я набрав 10 тисяч підписників, чи не побажав? Блін, а давайте зробимо <laughs> реакцію. Я тоді на російському... Ні, вже був український YouTube. Блін, давайте зробимо реакцію. Ну чекайте. Мені вже самому цікаво, чи я бажав. Треба подивитися цю штуку. Так, коротше, я знайшов це відео про 2022 рік. А ну давайте, може, мотнем.
Це моє новорічне плани здійснилися.
Новорічне.
А я зачитаю зараз спочатку десь.
Ага.
Ну, останній скетч вийшов ті пуски.
А, це про скетч.
Кожен день контент в наступному році. Гарних свят. Буде. Ну і давайте зачитаємо.
А ну.
Сторінку знайти. Чекайте. Все. Ну добре, читаємо.
Давайте перемотнем трохи.
Коротше, доведеться грузити кожної години, кожної
<laughs> Грузити. Я більше за загрузки говорив, ніж за те, що треба. Ну давайте, чекайте, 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 чекайте. Друзі, це реакція на привітання, так?
хвилин по пару рік, як і 2000 рік за 2000, а у 2021 21 перший рік гру.
Поїхали.
Ну і 21 теж не круглий.
<laughs> Квадратний.
Році грузити всі години тільки цілий день грузити. Грузити, а у 2022 році я буду кожен день грузити, то вийде, що 2022 рік буде кращий за 2020.
Ну то за загрузки.
Тоді
Херня.
типа роки. Тоді буде дві. Але я не можу кожен день грузити у 2000, але 2021 рік Бруно The Great. І 2019 рік Бруно був похожий на 2009 рік.
Крінж.
Опублікував на YouTube. І можна і так у 2022 році, але ні, бо 2020 рік був найкращим, тому прийдеться, я буду знімати відео тільки в круглі числа, чи знімати кожен день.
<laughs> Дальше. Та я кожен день знімав.
У мене упали перегляди, і тому я буду знімати і далі. Розумієте? Хочу далі вернути перегляди, тому доведеться далі знімати кожен день.
І дотримався. Цілий рік я знімав для вас кожен день відео. І ви теж проявили свою активність. Ви підписувались, підписувались на мій канал. За це вам велика дяка, вдячність. Поїхали далі.
Знімати і так, що я передумав знімати тільки говорю, не говорю. 2021 рік кращий за 2000 січня 2022 року.
Що-що?
У 2021 році я почав знімати з серпня 2000.
Та, серпня.
Але я у 2021 рік кращий за 2022 рік. І у 2021 році я почав знімати з серпня 2021 року.
Що? <laughs> Так, це все правда.
Тоді я можу з січня 2022 року знімати короткі відео на 2-3 хвилини, маленькі реакції. Ну, типу YouTube Shorts.
Ну, YouTube
З 1 серпня 2022 року так не хочеться пропускати ні один день у 2022 році.
І, до речі, у 23-му також не я буду знімати для вас кожен день. Мені просто цікаво, чи.
Якщо 2000 що це було в 2022 році, це другий рік. І так мав кожен день. І покаранням у 9 кожен день з 20, 22 рік покарання за третьому році пропустив вже знімати. І можна сказати, в році я не буду кожен день знімати, а в 20-му знімати 2024 дні, які пропустив
Я мотаю спеціально. Тут, походу, навіть за підписники нічого не сказав, ну.
у 2020 годині, де том чи інші ігри в 10:01, 20 годині то. Справді, це ще до того, як що я новий план появився.
Що-що?
Читаю. Я у 2022 році не буду кожен день грузити на TheDenisFriendly. У 2020 році тільки знімати числа деякі тому треба буде загрузити ще перед круглим числом.
Я думав.
Я мушу грузити одне відео, а Деніса Френдлі тільки у круглих числах. У круглих і перед пропущу ще більше.
Брехня.
У 2022 році грузити так, як у 2020-му. Ті був кращий за 2022. Дні, які у 2020-му пропустив, пропустити у 2022-му, попробувати знімати відео тільки у круглій перед виходити кожен день відео.
Брехня.
24-й, там вже буде менше. 23-му пропущу ті числа, не буду знімати, в яких 20-й рік пропустив, а
Цього не буде. Я буду все рівно, як і далі, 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 рік за роком, рік за роком знімати кожен день для вас відео. Радувати себе собою, видавати себе по максимуму на кожен день відео, щоб не ставало на кожен день. Тому пропускати ніякі дні не збираюсь.
24-й, 2024 рік буду знімати тільки по круглих числах. Ну і перед круглими. Там один день 9.
Брехня.
Найкращого. Всім пока.
Коротше, нічого я не сказав за підписники. Ну, коротше, я тоді. Чому я не сказав за підписники? Бо я навіть не знав, що я взагалі. Я нащо казати про те, що я знав, що я ніколи не наберу. Я не вірив в себе взагалі. Ні в якому році я в себе не вірив. Я не вірив, що я зможу 10 тисяч набрати. Я думав, ну, вже там задумався, що може наберу там 10 тисяч підписників у 2030.
31-му чи 32-му я там писав прогнози. З того всього я думав, що як я так наберу з такими темпами, якщо я набрав рік за пару років там 1000 підписників, я все це приплюсував, порахував, що в якому році, якщо з таким темпом 1000 одну набирав, то з яким темпом наберу 10 тисяч. І я там порахував, що з 2000 якомусь 32-му році. Я чекав до 32-го року. І тепер висновки мого каналу. У 22-му році я почав більше знімати YouTube Short. Я взяв, мені найбільше принесло підписників завдяки музикальній композиції Федеріко Фелліні і також Белі Денса, також мені принесло багато підписників. Я почав багато знімати YouTube шортів, бо я побачив, що на цьому реально можна набрати аудиторію. Я почав це знімати, але я не вірив до кінця, що я зможу за цей рік набрати аж цілих 10 тисяч підписників. В результаті я набрав аж цілих 15 тисяч підписників, за що я вам безмежно вдячний. Ви молодці, що ви підписалися, проявили актив. Я набрав актив мільйон переглядів, сумою мільйон переглядів, потім по 100 тисяч, по 200 набрав і тако все разом перемішалося, набралося 15 тисяч підписників. Я не думав, що цей рік, знаєте, буде таким дуже запам'ятовуючим. Цей рік, так скажу, цей рік увійшов в історію мого каналу через те, що він набрав найголовнішу ціль, яку я планував на цьому каналі набрати. Найголовнішу ціль — це 10 тисяч підписників. Ця ціль була досягнута завдяки YouTube шортам. Тому виходить, що 2022 рік був найкращим у історії мого каналу. Не знаю, як піде далі, складуться обставини з моїм каналом, події, чи набере він у 2023 році 20 тисяч. Я скажу чесно вам, поки що в це також не вірю, що я вже зможу 20 тисяч набрати, так як в мене актив сильно дуже різко впав, шорти навіть не набирають, навіть 3 тисячі, 4 тисячі не набирають переглядів, з натяжкою 1000 переглядів, то на розмовних відео, ніяких Федеріко вже я не набираю. Тому шанси на те, що я наберу 20 тисяч, зразу впали. Але нащо, ну не знаю, наберу я тих 20 тисяч чи не наберу, мені вже, знаєте, все рівно. Того, що була в мене найголовніша ціль 10 тисяч підписників. Я думав, що я її взагалі наберу у 32-му році, 31-му. Я її набрав у 22-му. Рік не пройшов, як її я набрав. А, там мамі прийшло. Рік, навіть пару років не пройшло, як я її набрав. Тому сильно вам дякую, ви молодці, ви найкращі. А тепер ми переходимо до планів 2023 року. Поїхали. Так, я написав тут у книжці, так само, як і там, я зачитаю. На 2023 рік я не буду кожної години, кожної 10 хвилин поширювати у Facebook Bruno The Great. Я буду тільки у некруглих числах. Я буду тільки у некруглих числах у 10 годині загрузка відео на YouTube Bruno The Great, і потім, якщо, наприклад, перше число, то у 11:01, ага, зрозуміло, ну це типа завтра. Ну, а наш 11:01. Ну, коротше, читаємо. І потім уже о 20 годині загрузка на YouTube. А 21 година поширення відео Bruno The Great на Facebook. Ага.
Ну, тобто о 20-й годині буде загрузка на YouTube, 21 година поширення на Facebook, зрозуміло. Відео 21 година поширення відео Bruno The Great на Facebook. The Denis Friendly, без змін. Як я знімав відео, так і знімаю. На 11:01 у некруглих числах гружу і поширю Бруно. Секундочку. Щось там. Даю, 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 даю. Треба було віддати телефон. Добре, друзі, продовжуємо. Продовжуємо. То, що я казав, то продовжуємо. Так, друзі. На чому ми зупинилися? Ми зупинилися на. Так. Як я знімав. Значить, без змін. Як і знімав відео, так і знімаю. На 11:01 у некруглих числах гружу і поширюю Бруно тільки у 10, 20, 21 годині. Це не круглих числах. Так, далі. У тій годині і хвилині, яке число, наприклад, перше число, то тільки поширити у Facebook у 11:01 і все. Перше число тільки не роз... Ну, це типа. Ну, можна 11:01 і все. А, ну, подивимося, не знаю, як там вийде. 11:01, ну ліпше. Ну, це я буду поширювати в 11:01 Деніса Френдлі, бо Бруно там уже 20, 20, 10, 10 загрузка, там Facebook чи YouTube можна поширити. Там, а це 11:01, це буде тільки Деніс Френдлі, Бруно це не буде. Ну, тут так написано, бо це ще цим планом пару місяців назад я це писав, але зачитую. Тому що зачитаю, то трохи міняю зараз. Та переправляю, перейменовую. Все, а вже 6, 9, 16, 19, 26, 29 числа я гружу і поширюю у 10, 16, 19, 20, 21 годині. Ну це типа, наприклад, 6 січня, та, то тільки в 16 годині, 19 не треба, тільки 16. Та, дальше, наприклад, що там далі? Якщо 19, 19, 9 число, то тільки в 19. Ні, або в 9, або 19, або 9 година, або 19. Подивимося. Так, 20, так, 20, 21, що, 26. А, наприклад, якщо, наприклад, буде кругле, <clears throat> добре, дочитаємо до кінця. Я гружу поширюю 10, 16, 19, 21, 21. Тобто завтра 1 січня, так? Значить, загрузка Бруна 10 година і хай буде 8. 8 і 21, 20 і 21, а вже 16, 19, я думаю, не потрібно. Так, що далі? Угу. Так, 20, 21. Ну, бо ці числа більш важливі за інші. Що, не зрозумів? А вже 6, 9, 16 числа я гружу і поширюю. Ага, в цій годині, ну бо ці числа більш важливіші, ніж за інші, але круглі найважливіші. А вже круглих чисел 10, 20 і 21, ну 21, бо це 21 число Бруно The Great число, того теж важливе. І ще й 30 загружаю, поширюю Бруно The Great цілий день. Ну, Знаєте, раз на 10 днів можна цілий день загружати. Тупо всі години, там 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, це вже підряд. Та. Можна за 10 днів і поширити. За 10 днів і себе повністю цілий день віддатися. Та. Тільки вже, якщо получиться, та. Тільки ще потрібно у некруглі числа ще загрузити відео у 00. Ага, у 00, типу у 12, ну це можна пізніше, та. 00 годині цілу 12, а, ну типа цілу 00 годину, та, бо там теж кругла, ти ціла 00 година. І 6, 9, 16, 19, 26, 29 ще загружати відео у 6 і 9 годині. Ну, типа, 6 число, 6 година, та. 9 число, 9 година, та. І цілій годині 6 і 9. Ага, ну типа 6 і 9, і 10, 16, 19, 20 і 21 година. 6, 9, 10, 16, 19, 20, 21 година. Ну, такі були плани. Ну, коротше, зрозуміли, що типа круглих чисел буду найбільше там грузити Бруно, а ці всі числа там уже не буде. Там може, знаєте, як попадає, наприклад, 15 число, ну може там 15 година візьму цілу годину, та і потім 15 година, 10 і 20, 21. 16 число, 10 година, 16 година, 20, 21. Та. Тобто, яке число, така може бути година, плюс і 10, 21. Ну, тобто небагато вже, не цілий день виходить, та. І тільки, ну, може ще таке бути, що, наприклад, 14 число, 14 година. Ціла, та, може загрузити. Подивимося, подивимося, там вже що вийде. Ну вже 16 і 19 брати не буду, напевно, бо я ще брав тепер 16, 19, тепер вже брати не буду. Що типа 16 число, 16 година, 19 число, 19 година. Так. Добре, на цьому все. Всіх ще раз вітаю з Новим роком. Не знаю, надіюся, якось пояснив. Якщо не пояснив до кінця, поясню завтра ще 1 січня. З вами був Деніс Френдлі. Всього вам найкращого, здійснення ваших мрій, здійснення ваших бажань. Всіх з Новим роком. Всім пока-пока. Jingle bells. Коротше, всіх з Новим роком. На 20 хвилин вийшло. Добре. Все, всіх з наступним 2023 роком. Все. Всім перемоги, всім пока, друзі.